Ми будемо говорити про гроші. Сполучені Штати Америки вперше передадуть Україні активи, конфісковані у російських олігархів. Чи стане це прецедентом для міжнародного права та стимулом для інших країн, на території яких є заморожені російські? Активи, як взагалі може відбуватися цей процес передачі активів від Сполучених Штатів Америки, і що важливо, що має Україна зробити для того, щоб цей процес був таким жвавим і масштабним. Про це поговоримо із нашою гостею в студії українського радіо Тетяна Хутор, директорка аналітичного центру інституту законодавчих ідей. Тетяно, вітаємо вас в студії Українського радіо. Доброго дня! Отже, поговоримо з першу про. Цю новину йдеться про 5 мільйонів 400 тисяч доларів, які Сполучені Штати планують направити на підтримку та реабілітацію ветеранів. І це саме гроші, які конфісковані у підсанкційних російських олігархів. Про це розповів Ентоні Блінкен, який от перебував у Києві днями на спільній прес-конференції з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою і. Давайте поміркуємо з вами разом, який це саме міг бути механізм, чи можливо ви вже точно знаєте в результаті якого механізму ця перша сума, цей перший транш, 5,4 мільйони доларів, були конфісковані в російських пенсіонерних олігархів і направляються вже в Україну? Дуже дякую за питання. І звичайно, відповідь ми точно знаємо. І цю відповідь ми знали ще півроку тому, uh -huh. коли українські медії не тільки українські рясніли новиною. Про те, що у російського бізнесмена олігарха Малафєєва було на території США конфісковано судом США. Суму в 5-4 мільйони доларів. Багато хто тоді питав, а чому ж така сума? Та невже це все, що є у пана Малафєєва на території Америки або в інших джерелах була сума в 10 мільйонів доларів? Що ж це таке? Насправді відповідь лежить в тому, як ви правильно сказали, механізмі. А за що, умовно кажучи, конфіскували цю суму у пана Малафєєва? А конфіскували його в межах кримінального провадження, яке стосувалося ухилення від санкцій. І... Давайте розкажемо тут детальніше. Тобто, Уряд Сполучених Штатів Америки на цього Малафєєва, це один із головних спонсорів війни ще з 2014 року, тут треба сказати, який ще стрілково фінансував на Донбасі. Тобто на нього наклали санкції, а він що спробував сказати, що це не його майно чи що я не брав участі у фінансуванні спробував його приховати? приховати. Так. Угу. Насправді є декілька шляхів, може навіть. Не декілька, а багато шляхів, яким чином можна ухилитися від санкцій, хтось хтось ховає свої активи, хтось Як намагається можна, е, спроб, да спробує да спробу, спробу, холити, да, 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 спробу Ну, Іноді давайте будемо відвертими. Іноді це успішні спроби, Ясно. багато про які дуже багато. Це сотні кейсів, про які ми не знаємо. Деякі є очевидними, деякі є неочевидними. Наприклад, хтось переписує активи на своїх дружин, навіть і таке проходить. Проходить, проходить. Я, я якраз думала, можливо, це якраз уряд США кваліфікує як порушення, як спробу обійти санкції. В певних випадках, звичайно, це б мало кваліфікуватися за нормами здорового глузду про те, що. То, якщо особа зараз знаходиться під санкціями, або ось ось має потрапити під санкції, і вона виводить свої активи, переписуючи на дітей, дружин, третіх осіб, водіїв, кухарок і тому подібне, або просто трасти, сліпі трасти, як ми їх можемо, як завгодно їх можемо назвати, але звичайно, якщо це відбувається, як я вже зазначила, напередодні накладення санкцій, або як у деяких було олігархів, напередодні початку повномасштабного вторгнення. Звичайно, це потрібно кваліфікувати як ухилення від санкцій. Це спроба особи сховати своє майно, свої активи, свої гроші, і таким чином, не щоб вони не потрапили під замороження. Ось так. А блокування, і в певних випадках, потім в певних юрисдикціях під можливе стягнення, тобто конфіскацію. Говорячи про випадок Малафєєва, це був. Ну будемо відверті, це був класний випадок, тому що він був першим, тому що і не просто він був першим е, стягненням та конфіскацією якихось е, активів за ухилення від санкцій. А через те, що уряд США, е, парламент США було е, він зробив безпрецедентний крок. Е, була з внесена зміни до бюджетного законодавства ще у минулому році, які дозволяють. США надсилати ці стягнуті гроші Україні. Це дуже а до важливо. того не існувало Ні. такого. Ми ж знаємо, наприклад, історію Павла Лазаренка, якого затримали у США, судили, конфіскували мільйони мільйони доларів. я Вже точну суму не пам'ятаю. І якісь маєтки, здається, у нього конфіскували не всі, що правда але Україні дійсно Лазаренківські гроші не потрапили до України. Це трошки інша історія, тому що це стосується справи, яка була пов'язана з корупцією. Та корупція дуже часто це корупція, відмивання коштів і тому подібне. Це в світі називається такий інститут повернення активів. В принципі, не так давно є у нас Конвенція ООН проти корупції, і там не так давно був закріплений принцип, що кошти. Які були виведені з третьої країни зазвичай, це або країни Африки, або країни Східної Азії, Європи, або колишні Азії. країни, які були так, республіками радянського союзу? Абсолютно. Дуже часто там є такі повсюдними, є повсюдної є практика, коли певні особи збагачуються на доступі до певних ресурсів, виводять ці свої активи в гроші в США, в Європу і потім купують собі маєтки, так як зробив Лазаренко, або Купують собі бізнес-центри, як зробив е, наш, е, наш добре відомий пан Коломойський через певні кампанії. І потім е, хтось інакше робить, перевозить свої сім'ї туди і насолоджується прекрасним життям в таких країнах, е, країнах західних демократій. Але коли, е, наприклад, США. Е, Розслідує певну справу, відкриває певне кримінальне провадження. Потім воно йде в суд і стягуються певні активи. Тобто, як було весь час до того, вони конфісковуються і залишаються собі в своїй країні, тому що це їхня юрисдикція. Вони витратили ресурси, вони розслідували, вони стягнули ці кошти. Але Світова спільнота і ті країни, з яких були виведені фактично і ці кошти, так. звичайно, були пограбовані. Вони в певний момент сказали, і всі розуміли, що ну щось тут діється не так. Угу. Тобто пограбували нас, а отримали всі кошти. Ви. І в результаті був сформований принцип, в межах якого ці кошти повинні повертатися в країну звідки вони були виведені. Це в результаті корупційних злочинів. Так. У випадку з Малафєєвим, все таки це злочини пов'язані з війною. Це були це Питання також ухилення від санкцій за логікою. В цілому це було порушення санкцій США. Вони uh -huh. ставили певні заборони. Малафє використав громадянина Америки для того, щоб вивести або там приховати певні свої активи. переписав щось на нього, так, би, так? так. і фактично таким чином він повністю порушив правила які і законодавство, яке було встановлено в США і прийняте в США, але актом умовно кажучи, доброї волі США все ж таки прийняли відповідні. Ні, поправки для того, щоб мож... була можливість спрямовувати ці кошти в Україну інші країни, країни Європи, та саме Німеччина, вони також мають законодавство, яке передбачає відповідальність, в тому числі можливість стягнення активів за порушення санкційних режимів. Наскільки я пам'ятаю, що на початку війни були випадки, коли у депутата Держдуми російської були стягнуті декілька квартир, тому що, попри санкції, він їх здавав до. Довгий час в оренду і отримував прибутки В Німеччині. Так. Але Чому цей, цей кейс не дуже був е, інформаційно розбурханий в українському суспільстві? Чому та тому, що в Німеччині не передбачені норми, які дають можливість передавати ці активи в Україну? Тобто, треба депутатам Бундестага попрацювати і зробити таку норму, звичайно, і та треба українській владі, і не тільки владі, і громадськості, і всіх, у кого є і медіа, у всіх, у кого є можливість адвокатувати ці зміни, просувати в різних країнах можливість е, запровадження Дження цієї спеціальних норм іноді це не потрібно навіть рішення парламенту іноді в певних країнах це достатньо рішення уряду. В Певних країнах в цілому достатньо рішення президента або ще якось для того, щоб певні кошти, якраз ті кошти, нам чужого не треба. Але російських олігархів і за порушення санкцій або там інших порушень могли бути, стягнуті ці кошти, могли бути спрямовані в Україні. За оцінками Світового банку лише на контрольованій території України збитки вже нанесені агресором, е е окреслюються. от Світовий банк дає цифру 400 мільярдів євро. Після звільнення всієї території України від окупантів ця сума подвоїться. Ну і в цих підрахунках 750 800 мільярдів доларів, як правило, ще не враховують збитки, нанесені руйнацією Каховської греблі. Це ще окрема е окрема, напевно, буде сума. Отже, ми зараз зупинилися на тому, що треба робити Україні, а саме адвокатувати, тобто просувати цю ідею, щоб наші західні партнери, ну не тільки Західні Японія, наприклад, чи Республіка Корея чи інші країни демократичні, які не тільки на заході, а в інших частинах світу перебувають. Австралія, наприклад, так заморожували. 100%. Так заморожували російські активи, і за спробу ухилення від, від санкцій, від, точніше, під, накладали Санкції на активи росіян і за ухилення від санкцій штрафували їх таким чином і перенаправляли гроші Україні. І, наскільки я пам'ятаю, в Канаді теж є таке законодавство. Від Канади ще не надходив транш. Ми власне і говоримо, що це перший випадок в історії, коли 5,4 мільйони доларів, які забрали, забрала влада США у російського олігарха за спробу уникнути санкцій, передані Україні. Що чутно з Канади? З Канади ми вже давно дуже чули новини. Якраз вони були однією з перших, я б сказала навіть так, першою і поки єдиною країною, окрім України, яка запровадила спеціальне законодавство відразу після повномасштабного вторгнення, яке дозволяє конфісковувати російські активи, там як приватні, так і суверенні. Але з того часу, з того моменту, вже більше півтора роки пройшло, але... Жодного, жодного такої справи, яку б довели до кінця, не було. Був позов, була інформація про позов проти Абрамовича, але він так і не дійшов навіть до суду. Було був іще один випадок. Але суть в тому, що зараз там є певні проблеми з законодавством, які саме зараз, наскільки нам відомо, збираються трошечки змінювати його для того, щоб рухатись далі. Звичайно, завжди є питання юридичні. І є питання політичні. Ніхто не хоче стрибати в з потяг чи з потяга. Я не знаю, як правиль, правильніше тут визначити і описати цю ситуацію. Але ніхто не хоче конфісковувати активи великі, активи першими, так? тому що це інший інструмент. Якщо ми говоримо про кримінальну відповідальність за ухилення від санкцій, це вже відома така. Відомий злочин, він є в багатьох країнах, тобто тут не страшно кудись рухатися. А якщо ми говоримо про спеціальні механізми, які без злочину, без встановлення кримінальної відповідальності, дозволяють а просто по говорити, факту, що це по російських факту. олігархів або так. суверенні, тобто державні гроші або майно, це вже трошки інша ситуація. Куди би могла б Росія поскаржитися, що в неї забрали арх... активи, ну тобто майно активи, можливо, не всім зрозуміло це слово, активи, гроші, майно, яхти, наприклад, там будинки, там і Хтось так далі. Хтось говорить так? про міжнародний суд ООН, Якщо угу. ми говоримо про А міжнародний рівня. суд ООН – це таке ризиковане місце для того, щоб судитися з Росією. Бо, наприклад, якщо ми беремо агенції ООН, ми говорили якось в ефірі Українського радіо агенцію з ядерної безпеки МАГАТЕ. І я запитувала експерта, чому ну млява позиція Магате нерішуча, він так прямо розсміявся в ефірі, знаєте, сказав: Так там же Росія просто править бал, тому що вона фінансує це МАГАТЕ, тому що Росія є членом, постійним членом Ради безпеки, ООН і так далі. Зрозумілі ці ризики, але Україні треба робити своє, просувати цю адженду. А от всередині країни, всередині країни Україна, чи ми все робимо для того, щоб бути певним зразком для інших країн. Ну, дивіться, ми самі не боїмося. Ми ми б'ємося з Росією на фронті і не боїмося битися з нею подалі там, в юридичній площині. І ми зараз забираємо активи, конфісковуємо, наприклад, за спробу ухилення від санкцій і, ну, і так далі. От що ви скажете про цю нашу домашню роботу? Домашню роботу я б оцінила на 4 з 5. Угу. А, ну, Досить високо, але одного балу не вистачає. Так. так. Зараз поясню, чому з одного боку, я розумію, що Україні зараз, і ми всі повинні розуміти, нам суперважко. Чому? Тому що ми зараз і самі впроваджуємо інструменти, яких не було. Не було, їх не існувало. І просимо наших партнерів робити те саме. А ви розумієте, ми всі розуміємо, як складно відбуваються ці зміни на міжнародному рівні, на рівні окремих країн, коли Україна намагається пушити інші країни щось змінити у себе всередині в законодавстві і взяти на себе там певний ризик, та чого всі бояться, якихось можливих оскаржень, компенсації і тому подібне. Я не кажу, що ці ризики які реально є, що ми хочемо, щоб ці країни йшли на цей ризик? Ні. Є й можливості, яким чином можна їх мінімізувати, тобто але ми зараз не будемо йти в деталі. Але суть в тому, що роб... зробила Україна. Україна запровадила свій механізм стягнення державних активів в країні. Уже було таким чином застосоване такі стягнення до двох російських банків. було вже достатньо велика сума коштів в результаті стягнута і використана, десь гроші забрали активами. Це близько 28 мільярдів гривень. Другий механізм стосується приватних російських активів. Ну тут радше краще говорити не російських активів. а Активів пособників агресора країни агресора, це тих осіб, які своїми діями сприяли цій агресії або допомагали, або фінансували, або медійно просували і тому подібне. Уже 28 позовів відповідних уже було задоволено. В сумі така... вищому -антикорупційному, антикорупційному суді що для нього суді. теж абсолютно нова і певною мірою неочікувана функція для і для суддів, і для міністерства юстиції, яке цим займається. А ви знаєте, чому так? так а чому не знаю? А... А тому, що в певний момент спочатку це мав бути інший суд, який мав розглядати ці справи. Але в певний момент визначили визначили і зрозуміли, що потрібно той суд, на який точно не можна повпливати, і який буде незалежним. Так і насправді це добра оцінка і самому вищому антикорупційному суду, тому що його оцінили як такий, якому можна довіряти, якому будуть довіряти західні партнери, тому що це рішення, які не повинні бути підважені. Та тобто mm -hmm. тут не має бути сумніву, що це політичні е, політичний суд, який буде виконувати будь-які забаганки уряду. Тощо я уявляю, під яким тиском знаходяться судді вищого антикорупційного суду, і тут треба відверто сказати: цей тиск може чинитися не тільки від росіян, від їхніх представників, а й від українських посадовців. Я зараз не буду називати прізвища, як тільки дістану докази, то назву ці прізвища. і зараз я маю на увазі справу про конфіскацію. З позов мін'юсту до Вищого антикорупційного суду, щоб конфіскувати майно так званого холдингу ВС Енерджі, який володіє. Зараз чотирма обленерго раніше було більше володіє ще низкою активів, типу готелів, які віджали росіяни в українських громадян, в українських бізнесменів. І там суть справи в чому. Що насправді, як я думаю, це майно належить російським олігархам, які дуже активні в просуванні війни проти України. Це Гінер Бабаков, який відповідає перед Путіним за розвиток і зв'язків з російськими земляцтвами по всьому світі, і Воєводін, які взагалі. Вор в законі. А от і в, в цьому вищому антикорупційному суді представники цього холдингу Енерджі, вони кажуть: ні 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 ці росіяни вони не мають жодного відношення до цього майна. Взагалі, майном володіють добропорядні громадяни Латвії, які ще до того, як стати власниками аж чотирьох обленерго і низки інших активів, шукали роботу на сайті LinkedIn. Вони я такий то такі адвокат, шукаю роботи тут, раз і він стає. Є власником такого величезного майна, і от цю справу розглядають у вищому антикорупційному суді. Це одна із справ. І наскільки я знаю, можуть відчувати судді там тиск. То от. Продовжуйте. Я лише для ілюстрації для наших слухачів. Наскільки це важлива історія? І Дякую вам, що ви сказали, чому саме у вищому антикорупційному суді розглядається санкції. Ви сказали, що даєте 4 бали з 5 можливих щодо домашнього завдання України щодо санкцій, конфіскації цих активів і росіян як громадян, які сприяли війні, і державних активів, активів, які належать державі Російська Федерація. то оцей один бал чого не робиться? У нас є одна. Хвилина, один бал, тому що на відміну від тих самих США і інших країн Україна досі не криміналізувала ухилення від санкцій. Ага, тобто ті гроші, досі. які ми отримали завдяки так. тому, що США криміналізувало покарало Малафєєва за спробу переписати це майно, Україна не карає. А чому так? Які Уже є ідеї законопроект. Лежить півроку ага. в Верховній Раді. Але звичайно до нього і там є певні питання. Але Україні потрібно було ще в перші дні війни, розуміючи, що будуть накладені безпрецедентні санкції, спроби ухилення будуть також безпрецедентні зараз. Їх тисячі по світу, і фактично ми б могли співпрацювати з іншими країнами і дотягнутися до активів, які знаходяться на їхній території. А хто автор законопроекту? Мін'юст не пам'ятаєте. Я знаю, хто розробляв законопроект, ага. але зараз не згадаю хто автор. Ага. Але по суті, це не важливо, тому що Україні потрібно найближчий час. Криміналізувати ухилення від санкцій, це нам відкриє доступ не тільки до тих активів, які на є на території України, а й на усіх інших територіях, і дасть можливість нам в абсолютно звичному і класичному і звичному для наших партнерів шляху комунікувати і співпрацювати і дотягнутися до цих активів. Активи нам дуже дуже потрібні, бо я нагадаю, що 400 мільярдів євро збитків нанесено вже за оцінками світо. Вого банку після звільнення всієї території суми. Подвоїться може бути ще й більше, бо збитки у нас кожен день збільшуються. Тетяно, дякую вам дуже за цей коментар, за те, що прийшли до нас у студію. Тетяна Хутор, директорка аналітичного центру інституту законодавчих ідей, була гостею українського радіо. І ми говорили про перший випадок передачі активів, конфіскованих у російського олігарха Малафєєва, який сприяв розпаленню війни. І, от нарешті, гроші від нього пішли до України.